Якщо коротко, у грі Lies of P вийшло оновлення, а можливості получити по морді я ніколи не упускаю. Саме тому я зараз повністю його пройду. Ось і все, я прийшов у новий світ. Події цього доповнення відбуваються перед подіями основної гри. Я про, мене не перемогти. Давай, давай, давай. Ні, це захват. Fuck. Його не заблокувати. Йо, мужик, nice damage, типа. Тупо захватив мене і здох. Уф, я прийшов кудись. Знаєте куди? Я прийшов у зоопарк. До себе додому. Виглядає дуже стрьомно цей зоопарк. Дайте вгадаю, звичайно, що ця херня вискочить з клітки. Вона чекала тут 200 років, щоб вискочити з цієї клітки. Йо-моє, до чого, куди я спустився? Це що, слон? Йоу, Торо, Торо! Я знайшов лук. Ого, ого. Отримую силу лука. Ого, я тікаю. Ей, дурачок. Пау. У цієї гри є така сумнівна механіка, коли зброя ламається, вона ламається. Тому мені приходиться що робити? Затачувати лук. У лука ще є крута здібність одна, зацініть. Круто, правда? Я її не використав, бо я впав вниз. Ну нічого, треба лук заточити. А то поламається. Я заблокував, парирував твою какашку. Ха, парирування дерьма. Отак от. Тепер здохне. Напевне, тут зараз буде бос. Так, походу це бос. Крокодил. Ага, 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 ага. Опа. Опа, заблокував. Щоб я ще зрозумів, що коїться на екрані. Психований. Можеш такі звуки не видавати? Він мене з'їв. Походу я помер. Я ще живий. Ух, я ухилився, я про. Алло, я ніхера не бачу. Можна, типа, дякую. Дякую. Дякую ще раз. Ніхера не бачу. Оп. Я зараз здохну, походу. Я здох. Окей. Єдине, що я бачу, це нутрощі цього крокодила. Це весь бій. Нічого страшного, у мене є план. Мій план полягає у тому, щоб використати мою секретну зброю. Оскільки всі хворі на хворобу у цій грі гарно горять, саме це я буду пробувати зробити. Я спалю цього крокодила. Оп. Оп. Ага. Я про. Ха. Отак от. На. Та бий-бий скільки влізе, мені похер. Опа, заблокував. Ну я про. Погори вже, будь ласка. Загорись. Загорись. Оп. Загорівся, нормально. На, нарешті його збив, блін. Куда в пику дати? Де він? Де він б'ється? Отут, да? На, нахер. Заштрикав.
Блок нахер. Ова, ухилився, про. Клацаю, клацаю. Все, померло. Тупе створіння. Я ніби досі в зоопарку, і я тікаю з нього. Йо-моє, мене з дробовика хочуть вбити. I'm so sorry. I'm so sorry, можна пройти? Дякую. Я так мимо проходжу, просто хочу пройти цей до боса, можна? Дякую. Можна я пройду? А можна мені? А можна я пройду? Please. А будь ласка, дякую. Все, пацани мене захерачили, місія виконана. Можна піти назад по місцях розійтись. О, тут зараз буде справжній бос, бо я можу викликати помічника. Бос дівчина. Ого, вона залицяється, походу. Вимахується. Та-та-та, класні ракурси. Угу. Вона викликала якусь штуку.
You belong to me now.
Помічника. Два боса одночасно.
Fearsome foe had arrived.
Круто. Так, зараз я розберусь тут. Ну тут просто все крутиться так жорстко. Мене зараз тошнить. <laughs> Ну, отримуй, отримуй. Оп. Отак. Ого, прикольний прийом. Оп. Оп. Оп.
You will make a fine adornment.
Оп. Я здох. Від першого лиця ніби граю. Ага. Отак, парирування ніби. Добити, добити. Добити. Камера крутиться як кончена нахер.
Can't get away quick enough, can you?
Вона мене захопила. Давай, задуши мене. Дякую. Окей. Nice, нарешті я цю штуку вбив. Напевне, поки вона її хілить, треба її вбивати, зрозуміло.
Death is my domain.
Вона мене вбила. Я зрозумів, що твою цю подругу вбивати немає сенсу, тому буду вбивати тільки тебе. Якщо ти мене не вб'єш, звичайно. Куди ти цю штуку кидаєш? Блін, камера, будь ласка. Ага. Ага. Отак от. Друга стадія, напевно, неї почалась. What the fuck? О боже. Ну і жесть. Все-таки треба цю херню вбити було.
Death is my domain.
Окей, fuck you. Боже, ну що це за херня? Я цю хочу бити.
Weep in the tremble in fear, scream.
Та нахера камера? О боже, я на цю хочу дивитись. Ага, лошара. Отримуй. Бам. А тепер отримуй ще раз. О боже, вони просто одночасно двоє нападають. Як це контролити? Я тупо не шарю нахер.
You will make a fine adornment.
Оскільки ця мразь грає не одна, звичайно, що я, як мразь, теж буду грати не один.
Tremble in fear, Scream for my pleasure.
Вона якось більш агресивна стала ніби. Ну, тепер мені легше набагато грати в цю гру. <laughs> Тепер чесно. Оп. А що таке? А що таке? Помираєш? Просто заклацуємо її. Заклацуємо її насмерть. Всьо.
I had no rival beyond Leia.
Помри. Ого, оце поза.
It should have been the two of us.
Що вона робить? Що вона робить?
Not enough.
Не знаю. Я повернувся на базу. Мені потрібно прокачати свій пі-орган.
P organ.
Катсцену показують з якоюсь дівчиною. Вона кудись дивиться, якщо, звичайно, щось бачить через цю маску. Вона побачила костюм свого друга. Тут є сюжет, де тримаю вас в курсі подій просто.
I'll kill him.
Я вб'ю його, Агент Бастард, вона сказала. І я приходжу, теж такий, і повторюю те саме. Агент Бастард, зараз його вб'ю. Нова локація. Карнавал. Вони взагалі щось можуть? Ні, не можуть. <laughs> Я перевірив. Можуть померти тільки. Помри просто. Штука нещасна на пружинках. Йо-йо, йо-моє, що це за damage? Якого біса? Збреши або помри. До речі, точно. Зараз буду брехати як мразь. Я долбойоб. Це брехня, чесно. Ага. Я зрозумів. А, окей, я зрозумів. Помри або я долбойоб. Нахіра його сюди поставили? Що він ще тут робить? Що за бред? Ще один. Мужик, що ти тут робиш? Яким чином ти тут опинився? Можна мені лор, будь ласка. Там хтось кричить, я чую. Треба її врятувати. Зараз врятую. Напевно, її треба вбити, там. Оп, це бос. Зрозуміло. Вона не знає, що в мене крута зброя є. Оп. І те, що я професіонал, вона теж не знає. Оп, ага. Easy peasy, майже вмер. Давай, бий. Хорош. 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 Угу. Можна встати, дякую. Йо-моє. Йо-моє, просто прибила мене цим молотком. Блін, ти задовбала пердіти вогнем. Блін, і знову то саме. Да, давай тупо один прийом тільки. Я навіть вдарити один раз її не можу, вона тупо спамить безкінечно. Нарешті, yes! На нафіг. Три рази вдарив. Це жорстко. Оце вона жорстка. Помри або здохни. Так пише мені. Помри або здохни. Ну з цим я впораюсь. Походу, це саме той момент, у якому я буду грати за лучника. Та мені похер, пали скільки влізе. Я тебе теж трошки попалю. Дурепа. Та пали, пали. Я лучник, дура. А що, не така вже крута? Не така вже крута? А? До сих пір крута, поняв. Угу. Іди нахер. На. Оп, супер удар. На нахер.
Йо, це прийоми класні. Дуже шкода, що мені похер, я лучник. Лови. Пам. Супер удар. На нахер. Та-та, пали там скільки влізе кончене. Получай. На, здохне. Все, перемога. Зараз буде бос. What the hell? Пацан, ти як, нормальний? Я хочу його отруїти. Можна? Він отруюється. У нього друга стадія, напевно, почалась. Хай поки починається. Я ще його поб'ю. Ага. Ого. Хе. Та-та, окей. Можна побачити щось тепер? Я побачив, що між його ногами там нічого немає. О, я його отруїв нарешті. Давно чекав. Ага. Ага. Ага, все. Зрозуміло. Хова! Отримуй. І получай далі отримувати. Хоп. Блін, мужик, please, будь ласочка, 2 секунди, в тебе є передишка? Окей. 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 Нормально. А, нормально, в принципі. Оп. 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 Окей. Влітаю. Отримуй. Міняю ножичок. Проштрикнув його трішки, nice. Заряджаю ножичок. Треба його підпалити тепер. Nice, підпалив. Оп. Отримуй. На. Супер удар. В нього зараз теж буде. Fuck. Да, буде. Тільки, надіюсь, він мене не вб'є ним. Вроді помер. О боже. О боже. Воно не схаменеться. Я ще живий? Ні, окей. От оце от ніби треба мені використати. По ідеї, я зараз маю виграти. Ну і де мій друг? Там собака має прийти до мене. А де собака? Я ж її використав. Вона не захотіла приходити? Боже, яке воно кончене, як це важко грати. І де, курва, той тупий пес? Я погудів в дудку. Так, можливо, це тут треба псіну викликати.
I was waiting for your call.
О, та, нарешті, пес.
Let's finish this.
Давай, мочи його. Мочи, пес! На нахер. Отримуй. Жарим, жарим, скотину. Жарим. Уф. Отримуй, лох. Він переходить в режим паніки. Я теж. Нажимаю всі кнопки підряд. Перемога. Дякую тобі, собака. Голова взірвалася. Красиво. Якийсь землетрус почався. А мені знову показують цю дівчину, цього сталкера з червоним волоссям. Вона йде до Ромео. Хто пам'ятає, то Ромео — це от оцей от бос, якого я вже вбивав. По сюжету я маю їй допомогти. От для чого цей робот був створений, як ви думаєте? Щоб копати руду? Та ні, щоб вбити мене, очевидно. Ого. Як битись проти цієї штуки? Як тільки я прийшов, воно зразу ожило. Зразу почав рухатись механізм. Кайдани спали. Вилупилась.
Йо! Тор, син Одіна. Чи це Одін, син Ісуса Христа? Вау, прикольна штука. В нього стріла цього з Джоджо. Треба йому рожу проклацати. Все, я його почав палити, нормально. Окей, я просто б'юся впритик прямо біля його пики. Можна йому в спину зайти? Я хочу в спину тобі зайти, чел, можна? Please. Ти як блискавка Маквін розвертаєшся. А чого він такий придуманий так кончено, що я завжди на його рожі? Я хочу йому в сраку вбити. Ого, стукнув. Зараз стенд в нього появиться, та? Він просто зарядився якоюсь силою. Ну, йому в сраку зайти просто нахер неможливо. Він створений так, щоб я дивився суто на його пику. Геніальні ходи гейм дизайну. Якби це були ходи гей дизайну, я би зміг зайти йому в сраку. Насправді в мене є інший варіант, і звичайно, що я ним скористаюся. Це помічник. Тепер можна йому в сраку зайти. <laughs> Тепер почався геймплей. Блін, мій зараз спектр помре, і все, я залишусь один. Я залишився один тепер, от лайно. Блокую, давай. Давай, я заблокую. <laughs> Не вийшло. Заблокував. А ще раз. На. Відрубав йому щось? Руку. Клас. Зараз ще голову відрубаю. Короче, супер удар, задовбав ти мене. Отак от. Все, я йому голову ніби проштрикнув так нормально. І він помер. Слава Богу. Цей кошмар закінчився. Чи в нього ще є третя стадія? Не дай Бог. А то це все, що від нього залишилось? Клас. Eliminated. О, до мене бос, напевно, вірвався. Він мені говорить, що шукає Лею. Це та сама червоноволоса дівчина. Він, напевне, хоче її вбити. Давай, бий. І це все? І це вся сила? Почекай, похилюсь. <laughs> Почекай, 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 похилюсь. Ого, smoke. Я похилитись хотів, поки ти там той smoke кидав. Йо-моє. Класна парасоля. Ти що, дебіл? Ей, він щось випив. Напевне, похилився. Не побачив. О боже, о боже. Та вбий мене нахер, давай. Дякую. Він отруївся. А, я його не можу знову бити. О боже. Третя стадія. Все, я мертвий. Я просто мертвий, він мене спалив цим тупим ядом. Не встиг відхилитись. Блін, чел, ти можеш? Ти зупиняєшся вообще? У мене зброя зламалась, круто. Класно. Просто божественно. О, чудеса! Вперше в житті. І востаннє, походу. Окей, окей, класно. Супер круто. Супер класно. Все, заспокоїлась.
Оп, тихо, тихо. Тихо. Nice. Фу. Він розкаже мені всю інформацію і просить, щоб я його не вбивав. Він хворий на оцю от хворобу був, йому дали еліксир, щоб вилікувати, не вийшло. І ця дівчина червоноволоса, та, за якою я йду, вона теж хвора на цю хворобу. Мені типу добити його, та? На, лох, аж загорівся. Заходжу в якийсь будинок. Я знайшов її! Дівчина з червоним волоссям. Я прийшов тебе вбити.
Who are you?
Та я жартую. Ану покажи своє обличчя. Показала, вона заражена, бачите? Цією хворобою. Який у нас план? Перше, це врятувати Ромео. І друге, це вбити фінального боса, ким є Арлекіно. Це саме ця лялька, яка загадувала мені загадки в основній грі. Як ж класно, що в мене тепер є помічник, який все буде робити за мене. Вау. Вау. Красиво. Вау. Вау. Оце ти мочиш. Дівчина б'ється проти Арлекіно. І він якийсь протипу. Чи він такий великий, чи він такий сильний. Я бачив тебе зовсім іншим. Ти мав бути набагато слабшим. Тут стільки крові, жесть. Скількох ти тут вбив? Двох? Та, будь ласка, зупинись. Ну, на 2 секунди. Що ти таке махаєш, як кончений. Налітаю. Бум, збив придурка. Отримуй. Арлекіно. Оп, ага. Я про. На. Оп. Фуф, я йому зламав зброю. Непогано. Непогано. Не непогано. Отримуй. Я впав в паніку. Дякую за damage. Моя черга. Друга стадія. Показуйся. <laughs> Сонік, ти? О боже. I'm sorry, what the fuck is this piece of shit? Я дуже сильно хочу подивитися на оце от все, що він зараз робить. Ану. Йо-моє, мужик, граєш? Вау. Ого. Прикольно. Ага, все, ти закінчив. Ну, я попробував, в принципі, мені достатньо. Хватило. Окей, я зрозумів. <laughs> Я піднімаю дівчину, і ми йдемо херачити йому пику. Фу, оце вона херачить його, в нього немає шансів. Давай, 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 херач мене. В мене, фокус. Фокусуйся, давай. Не больно, абсолютно. Абсолютно похер. Бий, бий. Ще раз. Ага. Ти закінчив? Фу.
Супер удар. Отак от. Епічно, епічно. Мочимо його двоє. Обоє. Оце крутизна. Damn! Це було круто. Фух. Я виграв. Яке воно божевільне. Воу. Воу, boy. Оце було круто. Мінус руки. Кайф. Вона знайшла свого Ромео. Він її учень, скоріш за все, бойових мистецтв. Вона мені віддає свій меч крутий. Дуже шкода, що гра вже завершилася. Що це засяяло? Це я засяяв, я зник з цього світу. Я пішов в свою реальність. Вбивати Ромео. Ще якась сцена після титрів почалась. Джапето прибув до цієї дівчини. Походу вб'є її зараз. Джепетто — це ж психований ідіот. Але нічого страшного, тому що він в кінці гри теж помер. Так, я ще хочу перевірити, що робить її меч, наскільки він крутий. Тому я зараз поб'юсь проти цього боса по берегу. Давай. Ого. Вау. What the hell? О боже, оце крутий меч. Отак от. Йоми, оце круто. Оп, оп, оп. Пам. Цей тупорилий старикан здох. Все, це кінець гри. Ще раз, до речі, там.